Шановна громадо, брати та сестри, друзі, вітаю вас всіх. Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчення віросповідального документа. Нагадую, що ми з вами вивчаємо Друге лондонське віросповідання тисяча шістсот вісімдесят дев'ятого року, історичний віросповідальний документ, який тематично охоплює всю суть Євангелія в тридцяти двох главах. І сьогодні ми з вами продовжуємо вивчення першої глави. Перша глава доволі велика, вона ділиться на десять параграфів і вона присвячена питанню Святого Письма. Саме перша глава віросповідання посвячена Святому Письму. Сьогодні ми будемо читати з третього параграфа. І сьогодні буде коротенький урок, присвячений апокрифам. Але перед тим, як ми безпосередньо прочитаємо сам текст віровизнання, хочу від обличчя моєї родини подякувати кожному із вас, хто молився, хто підтримував нас, е, мою сім'ю. Мій старший брат Андрій загинув на війні, і наша громада дуже сильно мені, дуже сильно нас підтримала, підтримувала нас матеріально, підтримувала нас, е, словом, підбадьоренням. Ще раз вам дякую за це. І ще раз дякую вам від е, моєї родини. Прошу надалі молитися за мого батька, за мою мати. Вони набагато складніше переживають це. Тож прийміть наші, прийміть нашу вдячність. Що ж, Друге лондонське віросповідання тисяча шістсот вісімдесят дев'ятого року, перша глава, третій параграф. Прочитаємо, а потім будемо е, тлумачити або розпаковувати те, що там написано. Книги, що зазвичай звуться апокрифами, не будучи богонатхненними, не є частиною канону Писання, а тому не мають ніякого авторитету для Церкви Божої, їх не слід розглядати або використовувати інакше, як інші людські писання. Ось такий короткий параграф. Будемо говорити сьогодні про апокрифи. Апокрифи. Будемо говорити з вами про апокрифи.
В християнській родині є три великі гілки. Є католицизм, протестантизм і православ'я. І, мабуть, ви стикалися із тим, коли ви берете Біблію до рук, яка, наприклад, використовується православними або католиками, то там можна знайти більше книг, чим у класичній, так, так можна сказати, протестантській Біблії. Класичний канон Святого Письма – це шістдесят шість книг, тридцять дев'ять книг Старого Заповіту, двадцять сім книг Нового Заповіту. Але православні та католики використовують більше, і в них різний, різний набір цих книг. Вони використовують так називаємо апокрифи. Вони не визнають їх богонатхненними, як шістдесят шість книг канонічних, але в той самий час їх використовують. Слово апокриф – це термін, який буквально прикладається з грецької як скритий, прихований або захований. В першому сторіччі такий батько церкви, як Ієронім, був першим, хто використав цей термін до ряду книг. На наступному слайді ви можете побачити різні набори книги як у православних християн, так і у католиків. У православних їх одинадцять, у католиків їх сім. У католиків їх сім. Наприклад, православних є друга, третя Єздри, вони додають, Товіт, Юдиф, Книга Премудрості, Книга Сираха, Послання Єремії, Варух, Перша Маккавіїв, друге та третє. У католиків після Тридентського собору в шістнадцятому сторіччі, тисяча п'ятсот сорок шостий рік, це був контр, контрреформаційний такий собор, визнали сім, визнали сім. Товіт, Юдиф, Книга Премудрості, Книга Сираха, Варуха, Перша Маковеїв та Друга Маковеїв. В шістнадцятому сторіччі відбулася протестантська реформація. Вона почала набирати дуже великі оберти на територіях нинішньої Європи. Були е, реформатори і були католики, які вели контрреформаційні реформи, так звані. Так як протестанти, вони у своїх доктринальних вченнях завжди посилалися на Слово Боже, і Вони на кожне твердження католицької церкви, наприклад, коли вони визнавали там безгрішність Діви Марії, наприклад, відспівування мертвих, наприклад, там звернення до святих і так далі і тому подібне, вони говорили, цього в священному писанні немає. Немає цього в священному писанні, тому ми не можемо це визнати як істину, яку Бог відкриває нам для своєї церкви. І це викликало дуже велике напруження у Європі в шістнадцятому сторіччі і далі, і тому був созван Тридентський собор в тисяча п'ятсот шістдесят, вибачаюсь, тисяча п'ятсот сорок шостому році, на якому католицька церква, не православна, тільки католицька, затвердила сім книг апокрифічних. І це все було пов'язано із тим, що саме в цих книгах можна було знайти відголоски тих вчень, які вони тоді підтримували. Наприклад, звернення до святих. Вони знаходили в апокрифах ці доктринальні наголоски, ці доктринальні моменти, і тому їх визнавали. Але, але ні православні, ні католики, ні протестанти, тим паче, ніколи не визнавали, що окрім шістдесяти шести книг канонічних, існує ще якісь книги, які мають таку саму владу, такий самий авторитет, таку саму вагу. Наприклад, православні, говорячи про апокрифи, про одинадцять книг, які вони включають до свого переліку списку книг, говорять, що канонічні книги шістдесят шість – це душеспасительні книги, а второканонічні або апокрифічні книги, вони душекорисні книги, душекорисні книги, душекорисні книги. І наступне, що ми з вами зробимо, це швидко пройдемося по класичним аргументам проти апокрифів і причини, чому ми їх не визнаємо богонатхненними. І чому ми їх не визнаємо богонатхненними? Перший аргумент, чому ми не визнаємо апокрифи як богонатхненні книги, тому що на рубежі між двадцятим роком до Різдва Христового і сороковими роками після Різдва Христового існував такий юдейський філософ Філон Олександрійський. Він часто цитував Старий Завіт, але ніколи не посилався на апокрифи як на богонатхненні книги.
Також не менш відомий юдейський історик Іосиф Флавій, який жив у першому сторіччі, він недвозначно виключав апокрифи, налічуючи двадцять дві або двадцять чотири книги. Це, на, це наші тридцять дев'ять книг. Вони просто по-іншому рахуються, деякі книги в них, деякі книги в них збираються під одну обгортку. І е, він ні разу ніде не цитував їх як Святе Письмо. Ні разу. Ісус та автори Нового Заповіту жодного разу не цитують апокрифи. Ніде і ні разу не цитують вони апокрифи наряду з іншими старозаповітніми книгами, хоча майже весь Старий Заповіт цитується в Новому Заповіті. Четвертий аргумент на основі собору, який відбувався в Ямнії, такий був юдейський собор, єврейський собор, в приблизно дев'ятисотому році, это, если я не ошибаюсь, север Африки, город Ямнии, где поднимался вопрос канона Священного Писания, непосредственно канона Ветхого Завета, і на этом соборі нет у нас документів, які підтверджували, що на цьому соборі взагалі ці питання стосовно деяких книг апокрифів, вони якось розглядалися, сумнівалися чи не сумнівалися, їх взагалі відкидали, їх не визнавали. П'ятий аргумент. Жоден Вселенський собор не визнавав богонатхненні апокрифи. Існують багато вселенських соборів, ну, наприклад, собор в Никее триста двадцать пятый, Константинопольский собор, Ефесский собор, собор в Халкидоне. Это вот четыре собора, которые визнают всі християни у всьому світі. І на цих соборах взагалі не підіймалось питання канону чи тим паче апокрифів. На цих соборах такого питання не стояло, що свідчить про те, що вже в ці часи, це четвертий та далі віка християнської історії, цих питань не було. Цих питань не було. Проти апокрифів, це наступний аргумент, виступало безліч батьків ранньої церкви: Оріген, Кирил Єрусалимський, Апанас. Сьомий Ієронім, це дуже впливовий діяч церкви, він склав переклад Старого Заповіту на так звану вульгату. На так звану вульгату, це переклад на латинь. Він спочатку виключав апокрифи як частину канону, заявляючи, що церква сприймає їх як життєвий приклад для вчення хороших манер, але не використовує на формування доктрин. Тобі ж він свідчить, що е, церковні керівники не відносились в той період часу до них як до книг, які мають доктринальне формування. Восьмий аргумент. У період реформації багато римо-католицьких богословів відкидали апокрифічні книги. Відкидали апокрифічні книги. Тільки потім на соборі в тисяча там, якому п'ятсот сорок шостому році, на контрреформаційному соборі, на цьому вони почали їх додавати. Дев'ятий аргумент. Приналежність апокрифів до канону відкидав Лютер та його послідовники. Лютер не визнавав апокрифічні труди та його послідовники. Лютер – це перше покоління протестантів, перше покоління реформатських діячів. Після нього вже там з'являться Жан Кальвін, який систематизує це богослів'я, і від першого вже покоління реформаторів їх не визнавали. Десятий аргумент, ще раз його нагадаю, Римо-католицька церква визнавала апокрифічні книги, які належать до канону тільки в тисяча п'ятсот сорок шостому році на Тридентському соборі для виправдання практики, з якими боролася реформація. І ще один, хоч і останній, але не менш важливий аргумент. Кожен із апокрифічних книг містить як географічні, хронологічні та історичні помилки. Якщо ви будете їх досліджувати на предмет історичних помилок, ви з'ясуєте, що вони в них є. Чого не можна сказати, на відміну від тих шістдесяти шести книг, які ми вважаємо канонічними, богонатхненними, які дав Бог для того, щоб відкрити нам свою волю. Якщо хочете зрозуміти, чому Слово Боже є Словом Божим, спробуйте його на смак, як казав Жан Кальвін. Ми знаємо, що мед солодкий, тому що ми можемо спробувати його на смак. Ви можете спробувати на смак Слово Боже і зрозуміти, чому це Слово Боже, а все інше не є Словом Божим. Тому що мед солодкий, а Слово Боже свідчить саме в собі, що воно є таким по своїй природі. За сім все. Сьогодні був коротенький урок, далі будемо рухатися вивчаючи тему, тему священного Писання, будемо говорити більш історично про канон, як його формували, як це відбувалося на протязі історії, але це вже буде наступного разу. Зараз давайте встанемо і помолимось. Господи, Ти відкриваєш себе нам, і ми можемо пізнати Тебе, який Ти є, і Ти хочеш, щоб ми з Тобою будували відносини, Ти хочеш, щоб ми Тебе пізнавали, і Ти сам відкриваєш нам себе, Ти не приховуєш свого лиця від нас, ми знаємо, який Ти насправді, і в світлі Твоєму ми знаємо, які ми насправді. Господи, благослови нас шукати Твого обличчя, вивчати Твоє святе Письмо та пізнавати Тебе через священне Писання. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.